Усім привіт! Ви на каналі Buhilira. І сьогодні моє відео буде присвячене одному з найулюбленіших, найефективніших і найнеобхідніших засобів у догляді кожної жінки, а саме кислотний гліколєвий пілінг. На моєму каналі є окреме відео, де я пояснюю, розповідаю, для чого взагалі використовувати такі засоби, які види пілінгів бувають, яка їхня дія, склад і так далі. Обов'язково запрошую вас передивитися. А сьогодні я познайомлю вас і ми навіть зробимо разом з вами цю чудову процедуру. Нагадую, що догляд за шкірою, базовий догляд за шкірою, мінімальний догляд за шкірою складається з 5 етапів. Поверхневе очищення, глибоке очищення, тонізування, зволоження і захист. І оце глибоке очищення, другий етап, воно є взагалі для шкіри життєво необхідним, тому що клітини накопичуються і помирають у нас на шкірі, точніше помирають і накопичуються у нас на шкірі кожного дня. І правильне оновлення верхнього шару епідермісу дуже допомагає шкірі виглядати здорово, сяюче, з гарним кольором, з відсутністю пігментації, передчасного старіння, зморшок, складок і так далі, і тому подібне. І оцей продукт, гліколєвий пілінг, пілінг на основі гліколєвої кислоти, один з найефективніших засобів. Використовувати такий засіб потрібно 1-2 рази на тиждень. Так як я комбіную, зараз говорю про свій досвід, так як я комбіную різні види оновлення епідермісу, тобто і механічний пілінг, і кислотний, то я використовую один раз в тиждень механічний систему оновлення і один раз в тиждень кислотний. В чому різниця, перевага? Кислотні пілінги, на відміну від механічних, працюють глибше. Гліколєва кислота, яка в складі даного пілінгу, це є альфа-гідрокислота або кислота водорозчинна. Вона має здатність глибше проникати в шкіру і розривати зв'язки між клітинами. Тому засіб глибший, ефект, відповідно, у нього сильніший. Тому для жінок, які хочуть антивікового ефекту, для жінок, які хочуть більш такого глибшого оновлення шкіри, саме гліколєвий пілінг буде ідеальним для цього. Пілінги на основі гліколєвої кислоти – це є професійна, салонна, скажімо так, процедура, її часто роблять косметологи, дерматологи. І те, що він є в домашньому догляді, це просто щастя для мільйонів жінок і для мене в тому числі.
Тому що зручно, безпечно, без побічних ефектів, які можуть бути, тому що домашні догляди, вони завжди м'якші, делікатніші. Наприклад, якщо в косметолога гліколєву кислоту роблять в чистому вигляді, і може бути там певний реабілітаційний період, то домашній пілінг зазвичай, от якщо ми говоримо про даний продукт, він крім гліколєвої кислоти певного відсотку, нижче 10% тут гліколєвої кислоти, для того, щоб можна було безпечно використовувати вдома. Тут також входять і дуже багато рослинних екстрактів, гіалуронова кислота, вітамін С, вітамін Е. Я про склад трошки детальніше ще вернусь, але це такий комплекс засобів, які пом'якшують і зволожують паралельно шкіру. Тому після пілінгу цього не буде дискомфортних відчуттів, не буде шелушіння, не буде злазити <laughs> та шкіра. Навпаки, дуже м'яко, але дуже ефективно буде працювати цей засіб. Гліколєва кислота вважається золотим стандартом серед альфа-гідрокислот і вважається одною з найбезпечніших кислот. Її можна використовувати усім, як таких протипоказань взагалі немає. Тобто можна і чутливим шкірам, і шкірам з куперозом використовувати, і шкірам з розацеа можна використовувати. Ну, звичайно, консультуватися зі своїм дерматологом, але <clears throat> тим не менше протипоказань немає. Даний гліколєвий пілінг можна використовувати і вагітним, і годуючим, це теж актуально. Нагадаю, що протестувати цей засіб в себе вдома ви можете за допомогою б'юті-бокса, замовивши собі, і в його складі буде повний догляд для вашого типу шкіри, потреб вашої шкіри, і ви можете спробувати даний пілінг також. Щоб замовити б'юті-бокс з власною програмою догляду за шкірою, просто напишіть мені. Дуже часто ми витрачаємося на якусь дорогу сироватку, дорогий крем, чекаючи хорошого результату. Але, на жаль, логіка системного догляду так не працює. Якщо у вас немає засобів, які оновлюють епідерміс, якщо у вас немає такого гліколєвого пілінга, то, скоріш за все, ви не отримуєте максимум від своїх доглядових засобів, бо вони просто не зможуть проникнути в глибину шкіри там, де вони найбільше потрібні. А залишаться так і на поверхні, намагаючись оживити і так уже омертвівший шар епідермісу. Ще раз про функцію. Даний засіб делікатно оновлює верхній шар, а також проникає в глибші шари, оновлюючи і даючи сильний ефект рівності шкіри, рівності кольору, рівності текстури.
покращує впитуємість наступних засобів, стимулює клітинну активність, надзвичайно важливо, усуває тьмяний колір, бореться з пігментацією, звужує пори, покращує текстуру шкіри, зменшує видимі зморшки. А тепер давайте щодо складу. Склад дуже багатий. Наприклад, тут в складі, крім гліколєвої кислоти, є в складі гіалуронова кислота. Ви знаєте, гіалуронова кислота втримує вологу шкіри, сильний зволожувач шкіри. Це дуже важливо для відшелушуючих засобів, тому засіб м'який. Тут є вітамін С, вітамін Е, це антиоксиданти, які надзвичайно важливі для нашої шкіри, які сприяють синтезу колагену в шкірі, а отже її пружності і молодості. Тут в складі є морська вода, яка містить величезну кількість мінеральних солей, які дуже корисні шкірі, її пом'якшують і зволожують. Є екстракт кокосового гриба, який має дуже класні зволожуючі властивості і заспокійливі. Підходить для сухих шкір. Екстракт тростини. Цей екстракт дуже класно має антисептичну дію, дуже підходить комбінованим жирним шкірам. Він використовується в засобах від пігментації, вирівнює тон шкіри, також для зневодненої шкіри, якою дуже часто буває саме комбінована і жирна. Є екстракт насіння гарбуза, джерело антиоксидантів, вітаміну Е, який містить в собі жирні кислоти, в тому числі лінолеву кислоту, яка дуже потрібна шкірі. І ви знаєте, я завжди наголошую на безпеці, на тому, що засоби, які використовуєте, повинні бути клінічно тестовані, з доведеною ефективністю, які пройшли певний етап досліджень, певний етап тестувань і мають всі сертифікати і дозволи для того, щоб ви могли їх використовувати спокійно і безпечно. І, звичайно, бренд Mary Kay має дуже високі стандарти щодо безпеки продукції, тому що, нагадаю, що є власний розробницький інститут, який розробляє формули, відповідно, вони тестуються. Є власна лабораторія, де перевіряються всі інгредієнти на ефективність. Бренд Mary Kay – це американський бренд, і в Америці найвищі стандарти безпеки щодо косметичних засобів. Що, час переходити до безпосереднього тестування цього чудового продукту. Поїхали! Даний пілінг наноситься на очищене обличчя. Вмиваюсь я очищенням 4 в 1 для свого типу шкіри. До речі, окремо є відео про як правильно вмиватися для сухої шкіри, для комбінованої, чим, і там конкретно про ці засоби є. На сухе обличчя На сухе обличчя у мене є спеціальний аплікатор, дуже ним люблю наносити різноманітні маски, пілінги в тому числі. Отже, ванночка має дозатор. Набираємо декілька натискань і наносимо на обличчя, оминаючи традиційну зону навколо очей і губ. Як бачите, це такий кремоподібний засіб. Він має дуже легкий аромат. Дуже важливо, щоб всі засоби були без додаткових там якихось ароматизаторів і фарбників. Тут їх, звичайно, що немає. Наносимо невеликим шаром, можна сказати, трішечки тонше, як маску. Відразу скажу, що наносячи, у мене немає ніяких жодних там відчуттів пощіпування чи поколювання, тому що дуже часто звучить питання на рахунок кислотних пілінгів, чи комфортні, чи не викликають вони якогось там печіння, щипання і так далі. Ні, абсолютно нічого такого немає, тому що це є поверхневий домашній пілінг для того, щоб його можна було використовувати двічі на тиждень. І концентрація кислоти гліколєвої в даному випадку не є занадто висока, щоб робити подразнення і стрес вашій шкірі, але достатньо для того, щоб при регулярному користуванні ви отримували максимально класний ефект. Дуже-дуже люблю використовувати цей пілінг також і на зону декольте, тому що ця зона теж дуже делікатна і однозначно потребує оновлення, а також в тій зоні не можна робити ніяких там скрабуючих процедур, а пілінг чудово працює і робить і профілактику, і прекрасно бореться з пігментацією в області декольте, з цими кільцями Венери, які можуть виступати і не дуже естетично нам виглядати. Все, нанесли комфортно, і у нас з вами 10 хвилин, поки пілінг буде працювати. Після того ми його змиваємо теплою водою і наносимо свої звичні засоби. Які саме? Однозначно, після пілінгу, так як це глибоке очищення шкіри, ми будемо наносити зволожуючий, відновлюючий тонік з гіалуроновою кислотою, з миртовою водою. Він чудово і заспокоїть шкіру, і зволожить шкіру, і підготує до наступних етапів. Далі, в моєму догляді, так як пілінг – це у нас вечірня процедура, Ввечері я використовую в своєму догляді бустери. Бустери – це сироватки-концентрати, сироватки з дуже великим вмістом активів, які дуже класно будуть працювати саме після того, як ми оновили верхній шар епідермісу, зняли і пілінг попрацював. І тут у мене вітамін С ресвератрол, ферулова кислота ніацинамід і гіалуронова кислота цераміди. Тобто три такі потужні бустери, кожен своїми активами, кожен робить свою окрему функцію і результат буде фантастичним. Після бустерів крем навколо очей, це ліфтинг-крем, який гарно працює, бореться з зморшками під очима і має теж чудовий склад в вигляді пептидів, трипептидів, рослинних стовбурових клітин і ефект не змушує себе довго чекати. І завершуємо вечірній догляд, звичайно, нічним кремом. І на цьому вечір пілінга завершується. Я дуже сподіваюся, що мій огляд сьогоднішнього гліколєвого пілінга був для вас корисним, і ви захочете ним користуватися і покращувати стан своєї шкіри. Я вам дякую за увагу. Знову ж таки нагадаю, діліться цим контентом з своїми друзями, поширюйте його, не забувайте підписуватися, не забувайте ставити свої вподобайки, мені дуже приємно, і ваші коментарі щодо цього відео також. Дякую вам, будьте гарними, доглянутими і до нових відео!